Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про п'ятий принцип, який допомагає знизити собівартість у вирощуванні австралійського рака. Це правильна організація робочої сили. Бо коли ферма росте, рано чи пізно ви розумієте, все сам не встигнеш, потрібні помічники. І отут важливо не зробити помилку, яка може дорого коштувати вам. Як тільки ваша ферма зросла до такого об'єму, що вже не вистачає власних рук, розділяйте робочу силу на кваліфіковану і підсобну. Якщо вам потрібен агроном або спеціаліст по воді, то неефективно буде наймати його на постійну роботу, щоб він щодня годував раків, прибирав лотки і так далі. Так, так робити це все одно, що наймати лікаря, щоб він мив вікна. Щоденний догляд, годування, чистка, контроль температури і тому подібне це може робити підсобник або помічник, який працює на фермі на постійній основі і виконує прості задачі. А от агроном або фахівець повинен приїжджати раз чи два рази на тиждень, оглядати стан ферми, перевіряти воду, аналізувати здоров'я раків, давати рекомендації і отримувати платню за виїзд. Таким чином, ви не тримаєте його в штаті, але маєте постійну професійну підтримку і при цьому витрачаєте в кілька разів менше грошей. Отже, друзі, п'ятий принцип звучить просто: розділяйте роботу по рівням кваліфікації, підсобник для щоденного догляду, спеціаліст для контролю і аналізу. Тоді ферма працює стабільно, а собівартість кожного рака залишається мінімальною. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео. Усім гарного та щасливого життя!